Які сьогодні отримали в місту Хмельницькому, вони, е, ці квартири побудовані на нашій земельній ділянці за рахунок спеціального фонду і за рахунок заощаджених коштів, які, е, яке було проведено протягом року.
На чому заощадити вдалося?
Вдалося заощ- заощадити на багатьох питаннях.
Наприклад. До прикладу.
Наприклад, до прикладу, наприклад, е, це ж спеціальний фонд, ви розумієте? Це не державні кошти. Тому ми е, е, де могли, там і м, заощаджували. У всіх питаннях. У всіх питаннях.
Наприклад.
Ми проводили закупівлю і м, е, майна, ми проводили закупівлю обладнання. І враховуючи те, що сьогодні е, працює і система Прозора, і, і прозоро здійснюються інші процедури, нам е, вдалося е, визначити ці пріоритети і забезпечити їх виконання.
А яка взагалі економія в вашому управлінні за рік? Скільки коштів вдалося зекономити?
Значить, е, при закупівлі <clears throat> техніки, на що пішли кошти е, е, з державного бюджету, нам вдалося зекономити близько двадцяти п'яти мільйонів гривень.